Розділ 5. Стефу розбудив хрущ. Справжній, живий, із колючими лапками, зовні неприємний і навіть трішечки страшний. Він жив на вишнях. І зовсім не колись, коли Антонич був ще Шевченком або навпаки, а таки зараз спокійнісінько жив собі на вишнях, які оспівував своїм бренням. Коли йому набридло оспівувати, він злетів із вишні і сів Стефі на руку. Стефа розплющила очі, роздивилася хруща, слухала, як угорі у вишнях гудуть, оспівуючи красу його родичі, як солодко щебечуть ранкові пташки, як тепле травневе сонечко цілує її лобик, а вітерець, ледь заплутавшись у волосячку, лоскоче щічки, точнісінько, як мама чи тато. А хрущ, хоч і страшненький з виду, але добрий. Він навіть казочку розказав би, і пісеньку заспівати вміє, і погратися з ним можна. Як гарно, протягнула Стефа. І раптом ой! Різко підвелася і все згадала. Так, її забрала Чакалка. І справедливо, між іншим. Тож краса красою, а війна за розкладом, бо тепер за своє щастя треба повоювати. А щастя – це все так само і сонечко, і вітер, і хрущ. Хай навіть і з Антоничем, але щоб тато, мама і сестричка були поруч. І нічого, що вони не завжди можуть зі Стефкою гратися. Стефа з ними теж, між іншим, не завжди гратися може. У Стефи теж бувають серйозні справи, які ніхто, крім неї, не може вирішити. Тут хтось тихенько торкнувся Стефиної руки, і хрущ, обурено зиркнувши, чого, мовляв, заважаєш мені повзати, де я сам хочу, злетів назад у свої вишневі висі. Тсс, то був Сіяр. Я вже сходив на розвідку. Чакалка спить у школі і вус не дме. Як бегемот? Ні, як чакалка. Я двері підпер якимось дрюком, не скоро вибереться. Треба тікати звідси. Тут мішок раптом заворушився, і з нього зринула скуйовджена голова, волосся їжачком.
О, привіт, малявки! Що ви тут робите? І де це ми? Кумедне створіння у джинсах і шлейками, і у футболці з написом «Школа не вовк у ліс не втече». Одразу й не розбереш, чи то дівчинка, чи то хлопчик. Зринуло з мішка. Понишпорило в кишенях, дістало окуляри, хвацько нап'ялило собі на носа і з подивом роззиралося довкола. Які ми тобі малявки? Обурилась Стефа. Ми діти, і нас забрала чакалка. Що? Очі створіння стали великими і круглими, і в них крізь скельця зблиснув хвацький хижий вогник. Таки забрала. Ой, як класно! У мене буде пригода, а у мами шок.